Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали, ви сидите без світла, а посадовці ЗЕЛЕНСЬКОГО від енергетики сидять на мільйонах доларів і євро. На фоторезультат обшуків НАБУ. Сьогодні вони завітали в гості до екс-міністра енергетики, нинішнього міністра юстиції Германа Галущенка, де його радника і багаторічного помічника нардепа-зрадника Деркача Миронюка, до керівництва «Енергоатома», а головне до друга ЗЕЛЕНСЬКОГО Тимура Міндіча, який за кілька годин до обшук втік з України. Цікаво, на яких підставах перетнув кордон, а ви, українські народи, і далі слухайте переможні відосики та читайте пости позитивних і примкнутих до те, що треба закрити рота і терпіти. Поки вони ще кілька мільйонів зароблять, пише депутат Ар'єв, завчасний виїзд Міндіча. Таке враження, що у черговий раз секрети НАБУ стали доступні опонентам. Це зрозуміло, враховуючи те, що проти НАБУ зараз працює вся інша правоохоронна система України. Частина конторських СБУшників, ДБРівців, всі, кого тільки можна уявити, вони працюють проти НАБУ, Генпрокуратура. Тобто я розумію, якщо ви таки можете тепер там бути системні. На жаль, уберегти всі таємниці в черговий раз бачимо про те, що це неможливо, коли ти один б'єшся проти всіх. Таку думку в етері Київ 24 висловив Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач. За його словами, ще один епізод, який НАБУ зараз розкрутило, тобто історія з енергетикою, це не єдиний, на жаль, корупційний кейс. Ніколов зазначає, що наразі ще затримань немає, але підозри точно будуть. Цілком зрозуміло, що там фігурує Міндіч і кількох мені дрібних бізнесменів, через яких проходило освоєння коштів. Тобто зараз, я так розумію, докази є по ним, що будуть реалізації. Нагадаємо, що зранку детективи НАБУ прийшли з обшуками до бізнесмена та співвласника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча. Про це повідомили джерела «Української правди». Обшук проходить в Києві. За даними медіа, Міндіч покинув Україну 10 листопада за кілька годин до обшуку. Будували захисні споруди. Марна трата коштів НАБУ викрило масштабну корупцію в «Енергоатомі». Ключові факти. Слідство тривало 15 місяців і записало понад 1000 годин аудіозаписів. Проведено понад 70 обшуків в рамках операції. Учасники схеми нібито отримували 10-15% від вартості контрактів як неправомірну вигоду. Вони відмовилися будувати захисні споруди на енергооб'єктах, поки не отримають відкат. Під час обговорення проєкту на 4 мільярди гривень щодо захисту трансформаторних підстанцій Дмитро Басов та Ігор Миронюк, журналісти, що не отримали бажану суму відкату. До того ж, вони лякали тих, хто не хотів давати відкат, що їхніх працівників заберуть в армію. Миронюк – радник екс-міністра енергетики Германа Галущенка, Абасов – виконавчий директор фізичного захисту та безпеки «Енергоатому». У схемі фігурують й інші посадовці. Ось що говорить про це все журналіст Дроздов. Міндіч, 95-й квартал, відкати дружбани царя. Втеча за 2 години до обшуків, пачки доларів. Чудова в нас війна. Геж, пише телеграм-канал «Топор помсти». Пізно обурюватися з першого дня війни, коли замаскували безконтрольну і беззвітну повноту влади. Тепер, коли війна Стала екстра системоутворювальним наріжним чинником, усе державне автоматичне бізнесовим. Для верхівки це зумовлено самою моделлю одноосібності, по-іншому могло бути лише у прозорій підзвітній демократії, але це не наша історія. Свої фірми на освоєння мільярдів. Ось наша історія, ось наша візитівка на весь світ, по якому ми ходимо з простягнутою рукою прохачів. У перші тижні війни проминаються магазинах мародерів духоперепилили по голій страці і прив'язували скотчем до стовпа, аби всі бачили виродків здаля. А тепер перевертням сраку цілують, у бронзі підлизують і важко підтримують. Порятунком України називають. Головним потерпілим цієї всесвітньої катастрофи буде народ суїцидальних терпил. Він надалі знаходитиме сотні способів розділяти мухи і котлети, виправдовуючи самознищення. Відмова розуміти це очевидність, питомне право кожного самодура. Це значно легше робити в умовах масовості. Не в тему зринуло в пам'яті, що одна моя родичка в радянський час не вступила в музучилище, тому що на творчому конкурсі зачитала розриту могилу. Фортепіано знала на відмінно, а на формальному етапі її зарубали через слова. А тим часом перевертні нехай підростають та й поможуть млеві господарювати. У часи Шевченка ще не було терміну мародерство, була розрита могила. Вона те саме. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Канал.